Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Фільмування Д Т П вирішує. Минулого тижня я дотиснув, по суті, завідомо безнадійну справу. Схема дорожньо-транспортної пригоди складена непрофесійно, винуватець не визнавав свої вини та стверджував, що мій клієнт проїхав на червоне світло. Суть справи. Водій першого авто проїхав на червоне світло та врізався в автомобіль мого клієнту. Від госпіталізації останній спочатку відмовився, але через три години вже не міг самостійно пересуватися і його ледве відкачали. Оскільки потерпілих спочатку не було, слідчий на місце Д Т П не виїздив, Д Т П оформлювали патрульні, а матеріали потім передали до адмінпрактиків. За справою я взявся там через два тижні. Розумів, що без відеодоказу перший водій уникне відповідальності, тому всі сили направив на пошук та витребовування відеозапису. Важко, звичайно, описати словами той квест, який довелося пройти, але все ж таки я його знайшов, а слідчий згодом вилучив. Результат. Водія першого авто визнали винним та дали умовний термін. Ми не наполягали на реальному, з виплатою компенсації. Хоча цього могло б і не статися, якби відео почали шукати вже після відкриття кримінального провадження, а відкрили його лише через два місяці. При цьому строк зберігання відео на сервері один місяць. От уявіть, мій клієнт міг залишитися інвалідом, а перший водій уникнути покарання. Я розповів це не лише, щоб привернути увагу до важливості технічних засобів відеозапису, а й щоб наголосити на одній вкрай неприємній тенденції, яка була і у моїй справі. За останні роки кваліфікація патрульних сильно впала. Схеми Д Т П складаються непрофесійно, пояснення водіїв та свідків відбираються поверхнево. Не фотографується місце Д Т П, не проводиться відеофіксація. У мене вже не перший випадок, коли поліція складає протокол на винного водія, а після суду його виправдовують. І знаєте, просто це геть не безпідставне. Бо коли дивишся на схему Д Т П, на пояснення із семи речень і у справі більше нічого немає, то можна і закрити за недоведеністю.
Тож, колеги водії, якщо вас спіткала така неприємність, не пускайте на самоплин складання матеріалу, особливо схеми Д Т П. Завжди, завжди фотографуйте місце та розташування автомобілів. Не соромтеся виправляти поліціянта. Вказуйте на помилки та вписуйте свої зауваження. Друзі, якщо є необхідність розповісти про обов'язкові кроки після дорожньо-транспортної пригоди, ставте плюс в коментарях, вподобайку, підписуйтеся на канал, обов'язково зроблю. Всім дякую за увагу.